Я тебе просив уже. Бо ой. Пошли за мною.
Міжнародний знак «Допоможи мені» – це стриманий сигнал, який ви можете надіслати комусь із знайомих або зовсім незнайомій вам людині. Він повідомляє, що ви стали жертвою насильства, однак не можете встати й голосно кричати про допомогу. Поверни долоню до людини і притисни великий палець. Після цього прикрий його іншими пальцями. За участі першої леді Олени Зеленської влітку презентували мобільний додаток для реагування та протидії випадкам домашнього і гендерно зумовленого насильства. Наразі застосунок доступний для завантаження в App Store та Play Market. У той же час назва програми тримається в таємниці, щоб потенційні аб'юзери її не знали. Аби отримати деталі щодо завантаження і роботи із ним, жінки можуть звернутися на гарячу лінію 116 123 або в особисті повідомлення сторінки «Розірви коло» у Фейсбуці.
Багато жінок дійсно ще не готові визнати, що проти неї вчинено насильство, да, тому що їй прийдеться знов переживати ту біль, яку вона, коли вона буде розповідати. Жінка не знає, куди вона може подіти себе від цього кола насильства. Розірвати його дуже важко. Коли людина вже бачить, що вона не одна, да, в цьому світі є прояв доброти, хтось може тебе захистити, тоді вона вже починає відкриватися.
Кременчужанки знають, читають та дивляться відео про насильство, аби уникнути таких ситуацій та у разі чого допомогти жертві.
2 місяці тому назад у мене дівчина біжала по городу Кременчугу, по нашому городу, і прохала допомогти. За нею там гнався чи чоловік, чи муж, чи незвісно хто. Ну, навірно, що він і побити її хотів, не знаю. Ну, таке було, що треба допомагати таким людям, хто просить в таких ситуаціях допомогу.
Звертайте, звичайно, увагу на своїх близьких, особливо на жінок, які перебувають у якихось там співзалежних відносинах, тому що вони можуть і не знати про це, і не подавати якихось сигналів, але треба бути пильними, тому що, ну, ця проблема існує, треба звертати на це увагу, якщо що, то допомагати цим людям виходити з таких проблем.
Чоловік чи жінка – неважливо, кожен може потерпати від насильства. Майже щодня у Кременчуці та районі виїжджає на виклики оперативна група «Сектор протидії домашнього насильства». З початку року цією оперативною групою вже складено 289 протоколів, які пов'язані з сімейними або іншими видами насильства.
З початку року на території Кременчуцького гарнізону ми маємо 279 чоловік, які, скажімо так, рахуються як кривдники, які в тій чи іншій мірі було зафіксовано факт сімейного насильства або ж інших видів насильства. Відповідно, з цих 279 25 жінок, інші чоловіки.
Тож, аби убезпечити своє життя, не мовчіть, не бійтесь. Доки люди будуть замовчувати протиправні дії, ситуація не зміниться. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.